Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас сімнадцять годин сорок чотири хвилини, двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні двадцять один год пустині, тобто по е, американським міркам пустинь е, сьогодні, як дівчина, набула свого повноліття. Так що такий визначний день. Так що е, ми, пустинь, тебе поздравляємо, бажаємо, щоб ти розквітала, щоб ти е, самостійно відкрила е, свою красу для всіх інших і для всього світу. Всім бажаю щастя, радості, любові, Божого добра і всього самого найкращого, що тільки можна вам побажати. Хай всі живуть в мирі і ніхто не ссориться. Ні е, українці, не росіяни, не білоруси, не американці, не європейці, не е, китайці і інші країни. Е, хай найдуть їх правителі, найдуть собі сили, домовляться мирно з усіма, як це у свій час робив Серафим Саровський, що він бажав всім миру і казав: «Здравствуй, радость моя». Тобто всі ті люди, щоб він бажав, щоб була посмішка на обличчя. А посмішка – це внутрішня божественна любов. Бо коли людина не любить, вона не посміхається. Ми не маємо на увазі е, ці саркастичні чи якісь е, е, посмішки, які не мають до нормальної посмішки ніякого відношення. Тож бажаю вам посміхатись і тримати Божу любов у своєму серці. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.